тридцятого січня тривали інтенсивні бойові дії навколо Дебальцевого та вуличні бої в місті Вуглегірськ. Водопостачання міст Алчевська та Хрустального було порушене. Електрика була відсутня в майже ста населених пунктах Донецької та Луганської областей України. тридцятого січня російські терористи атакували блокпост "Балу", що на трасі М нуль три, але ця атака була відбита, було підбито російський танк, екіпаж якого було взято в полон. тридцятого січня терористи атакували Чорнухине. Цього ж дня бойовики атакували українські позиції поблизу населених пунктів Рідкодуб на сході, Новоорлівка і Орлово-Іванівка на півдні Дебальцевського виступу. В одному лише Дебальцевому за добу тридцятого січня загинуло семеро мирних мешканців. Почалась евакуація.